Найменшим про важливе. У Бурштині відбулася вистава театру тіней «Зайчик-нестрибайчик подорожує» за мотивами казки української письменниці Оксани Драчковської. Головним героєм є зайчик на інвалідному візку, який подорожує у інше місто, щоб взяти участь у конкурсі талантів. Проте на його шляху трапляється багато труднощів.
Навіть у супроводі тата він не міг подолати перешкоди на своєму шляху: струмок, нерівну дорогу. Неможливо було подолати їх на інвалідному візку. Тоді смілива зайчикова мама вирушила до голови лісової управи і домоглася, щоб дорога до школи стала доступною для всіх мешканців лісу.
Прототипом головного героя став син письменниці Назар.
Я син Оксани Драчковської, і я люблю подорожувати.
Ну, тепер, напевно, ви здогадалися, хто є прототипом зайчика-нестрибайчика і чому казка називається «Зайчик-нестрибайчик подорожує».
Бажаємо вам без перешкод і бар'єрів.
Так, бажаємо вам безперешкодного, безбар'єрного життя.
Навчати толерантності, поваги та емпатії – це головна мета проєкту, розповідає його кураторка Дар'я.
Насамперед, наша ініціатива спрямована на те, щоб ознайомити дітей з темою інклюзії і, звісно ж, дорослих, пояснити, чому безбар'єрний простір – це дуже важливо, чому зараз ми маємо підтримувати один одного, чому важливо навіть діток з інвалідністю, військових, які повертаються зараз з передової, сприймати, допомагати їм інтегруватися, адаптуватися і бути єдиним цілим.
Саму ж історію розповідають діти.
Мамо, мамо, ми хочемо з ним.
Я граю маленького зайчика на інвалідному візку. Я відчула, що йому дійсно важко пересуватися через бордюри, ями на дорогах, нерівні дороги. Мені було трошки його шкода. Але я розумію, що треба зробити нормальні дороги, щоб всім було доступно їздити. Ми хочемо показати людям, що потрібно підтримувати одне одного і не відрізняти людей з інвалідністю від простих.
Люди з інвалідністю і проблемами з зором чи слухом, вони мають проблеми з нашою, нашим середовищем.
Виставу покажуть в Озерянах, Тенетниках та в Івано-Франківську. Ініціатори проєкту переконані, час говорити про інклюзію настав і починати треба з найменших.
Інклюзія – це один з найголовніших векторів розбудови післявоєнної України. І розбудовувати і вже починати потрібно вже зараз. Неважливо, що зараз триває війна, проте ми маємо розуміти, що суспільство буде стикатися. Воно В суспільстві має бути інклюзивна освіта. Вона має поширюватися і в дитсадочках, і в школах, і в вищих навчальних закладах. І починати треба з найменшого. Ми сподіваємося, що наш приклад допоможе іншим громадам також провести в себе різноманітні заходи на тему інклюзії.
Після перегляду вистави і дорослим, і малим глядачам роздавали словники коректної лексики. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини, телерадіокомпанія РАІ.